Поїхали. Думаю, буде цікаво, бо дефектів багато. Я бачу, ця бочина взагалі, мабуть, вся фарбована зараз. Будемо дивитись. 118 показники першочергові, 110, 120, 110, 120 в межах 10% будуть по, ну, заводські показники. 135, 156, тут уже пішло не завод. 180, 220, 240, тут уже все фарбовано, воно неозброєним оком навіть видно. Тут пішла шпаклівка. 370, 1300. Це неозброєним оком видно, воно зроблено погано, воно вже тут зробило просадку. Ну, бачите по відображенню, що воно нерівномірне, воно типа так його коробить. Так, бампер фарбований однозначно видно так само. Дуже погано пофарбований по якості, дивіться. Пішли на двері. Фарбовані 170, 60, 260, теж фарбовані. Бачите, навіть без прибору все видно, наскільки воно зроблено слабенько. Крило теж фарбоване, тут взагалі приклеєно якось чи ножницями це вирізалося. Двосторонні, щось взагалі печально.